No Creflo Dollar. Used to be left on read, now all the girls go holler. Now all the girls go follow. All the fake friends gon' pile up. I need peace to borrow. Get that shit right back tomorrow. Somehow all the fans go bravo. Smile so much to hide my sorrows. Faith is shaky and vibrato. I can't hold a frown too long. I can't stay down too long. Running from pain, running from strain, running from things, running from skin. I can't hold a frown too long. I can't stay down too long. Running from pain, running from strain, running from things, running from skin. Couple things I know, couple things I show, couple things I don't. I can tell you my problems, I can tell you my no Creflo Dollar. Used to be left on read, now all the girls go holler. Now all the girls go follow. All the fake friends gon' pile up. I need peace to borrow, get that shit right back tomorrow. Somehow all the fans go bravo. Smile so much to hide my sorrows. Faith is shaky and vibrato. I can't hold a frown too long. I can't stay down too long. Running from pain, running from strain, running from things, running from skin. I can't hold a frown too long. I can't stay down too long. Running from pain, running from strain, running from things, running from skin. Couple things I know, couple things I show, couple things I don't. I can tell you my problems, I can tell you my no Creflo Dollar. Used to be left on read, now all the girls go holler. Now all the girls go follow. All the fake friends gon' pile up. I need peace to borrow, get that shit right back tomorrow. Somehow all the fans go bravo. Smile so much to hide my sorrows. Faith is shaky and vibrato. I can't hold a frown too long.
В общем, у нас закончилась английская. Я говорю, Ну, майже закончилось.
Ну, ще не закончилось. Я хочу Аврору, щоб їй показати, що Аміна хоче.
Амін це Іна подруга.
Катя, ти ще отак от в камеру влізь.
No Creflo Dollar. Used to be left on read, now all the girls go holler. Now all the girls go follow. All the fake friends gon' pile up. I need peace to borrow.
Так, ну що, дивіться, сторінка підручника, давайте, дітки, опрацюємо, тому що нам треба і оцінки послухати, щоб ви доспівали, щоб швидко це все пройшло.
Всім привіт, мене звати Катя Тютя.
Сторінка.
Переглядів на Ютубі.
Так, значить,
Короче, ми написали дві контрольні, не обращайте увагу, зараз урок, короче, йде. Вот, поэтому я так близько до камеры, чтобы вам було чутно. Я потом намонтирую, вам буде шикарно чутно. В общем, що у нас? Короче, у нас ми малюємо на громадянської до мами, до Дня мами. І, короче, у нас зараз ще технології будуть, і ми топаємо на англійську. Вот. Я не знаю, чи мене буде чутно. Всем приветики, я до вас повернулась спустя години дві, наверное, чи три, тому що у нас, короче, уже, я вже дома, у нас закончилась технологія, ми вже сходили на англійську, но нічого інтересного не було, поэтому я не знімала. Вообще відео на 3 минути виходить, поэтому я не знаю, наскільки цей влог в цілому вийде. Але я буду старатися, щоб він вийшов подовше. В общем, що я хочу. І отак виглядає моя укладка. Укладка спустя це у 7 годин. Ну, десь спустя 7-8 годин. Ну, капець, короче. Ну, хоча той варіант, що я взагалі ніяк не лаком, не якоюсь пенкою не робила там нічого, ну, типу, не наносила її на косу, то вроде бы даже нормально. Вот. У мене самі волоси чуть-чуть хуярили, поэтому все окей. В общем, сьогодні такого нічого прям цікавого не сталося. Надо буде телефон на зарядку поставити, і я буду робити уроки, хоча нам сьогодні їх не прям багато задали. Це, виходить, нам тільки англійську задали і німецьку, виходить, і все. І завтра у мене такий прям, наверное, лакшері день, тому що в мене тільки одна додаткова. Я подумала, що, можливо, у мене буде декілька днів, типу я буду, тому що відео вийде коротке, мені кажеться, але я насчет цього ще подумаю. Якщо вам зайде такий формат, то я можу час від часу таке випускати, тому що ось так. Ну, бо тому що мені самі подобається дивитися якісь подібні відео. Вони так якось вдохновляють, заряджають якоюсь такою енергією, такою класною, і мені прям це дуже подобається. От. А ще я дуже серйозно хотіла з вами поговорити про виход відео. В общем, у мене зараз, ми всі знаємо те, що у нас зараз школа, ітогові контрольні і так далі, часу взагалі немає. А я в придачу ще й тепер на дві соціальні мережі. Виходить так. Я є в TikTok, ось там мене можна знайти. І також я раніше вела фан-аккаунт, тому не дивитись, чому в мене так багато підписників.
Ось тут він десь з'явиться. Також у мене оцей канал YouTube і в мене дві соціальні мережі. І виходить, що я от зрозуміла те, що в TikTok у мене відео виходить майже кожного дня. І тобто на YouTube у мене перестали прям уділяти багато часу, як раніше. Тому я вирішила зробити план. У мене відео виходить в YouTube, получається, будуть раз в неділю і чередуватися. Наприклад, сьогодні, для вас сьогодні, вийде горизонтальне відео, а, наприклад, у наступну неділю шортс, або там два рази горизонтальне і один шортс. Я не знаю, як це буде продумуватися. Я подивлюсь, тому що я поки зробила пробний графік, щоб розуміти, чи як мені буде комфортніше працювати. Працювати. Тому я сподіваюся, що ви на мене не будете сердитись, те, що кому більш цікаво, як я, тому можете піти в мій TikTok, я там набагато частіше є. Ось так. Я думаю, що поки я на цьому завершу, потім переодягнусь і буду дивитися, що буде далі.
No Creflo Dollar. Used to be left on red, now all the girls go holler. Now all the girls go follow. All the fake friends gon' pile up. I need peace to borrow, get that shit right back tomorrow. Somehow all the fans go bravo. Smile so much to hide my sorrows. Faith is shaky and vibrato. I can't hold a frown too long. I can't stay down too long. Running from pain, running from strain, running from things, running from schemes. I can't hold a frown too long. I can't stay down too long. Running from pain, running from strain, running from things, running from schemes. Couple things I know, couple things I show, couple things I don't. I can tell you my problems, I can tell you my no Creflo Dollar. Used to be left on red, now all the girls go holler. Now all the girls go follow. All the fake friends gon' pile up. I need peace to borrow, get that shit right back tomorrow. Somehow all the fans go bravo. Smile so much to hide my sorrows. Faith is shaky and vibrato. I can't hold a frown too long. I can't stay down too long. Running from pain, running from strain, running from things, running from schemes.
В общем, хочу вам показати, що я зрозуміла. Літературу нам сказали там вивчити одну із гуморесток, будь-яку. Зараз я вам покажу, яку вирішила вивчити. Зараз. Так.
Зараз. Ось ця еволюція. Вона коротенька. І досить удобно, мені здається, буде її вчити. Це перше, що нам треба вивчити. Далі. Українська мова. Зараз тут у мене навіть є закладочка. Ну, як закладочка. Од ручки, знаєте. Зараз покажу. Де вона? Ось до ручки просто відклеїла і тепер заклеїла. Мені оце треба розряди по займеннику вивчити. Я їх взагалі вивчити не можу, я не знаю, що це буде. Але бажайте мені, пожалуйста, удачі, тому що я не знаю, що буде. Кстати, оцю ось до гумореску я її вивчила майже, тому мені залишилось тільки оцей займенник вивчити. А гумореску я запам'ятала. От тому. Але займенник мені нелегко дається, тому все одно бажайте удачі. Ну, а я пішла далі вчити. Хочу вам показати блокнот контенту. Ну, контенту. Ну, реально контенту. В общем, тут у мене різні писаніни, це, наприклад, ось до сценарій був до одного з відео. Я просто пишу, щоб не забути, що я маю сказати далі. Трекер переглядів ось до, він ось так ось до виглядає. І тут ось до я почала закреслювати, але я не закреслила, бо я просто згадала, що це можна і з вами зробити, тому що це також буде входити в частиночку мого дня. От. Ну, перший день у нас є, вроді би. До речі, ось до кому цікаво, можете подивитися графік. Або поставити на паузу і прочитати. Також ось до це теж із одного блога там іде. І тут теж. В общем, із переглядів на відео надо написати. Так. В общем. Вроде бы на одному у мене відео 33, а на другому 8. Ну, це на даний момент, ну, вроде бы так. Це якщо я, конечно, не помиляюсь. Уже, можливо, більше, але це саме за контент, який у мене йде час. Там, типу, до кінця дня, що собралось. Через якийсь час їх, конечно, буде більше. Вот. І, кстати, насчет, ви думаєте, що тут така ось скучна обложка. Я вам зараз покажу, яка тут обложка. Я думаю, що ви не проти, якщо я передвину, тому що мені так більш удобніше. Ось це взагалі як особистий блокнот ішов, тому що ось тут у мене якісь записи, плани йдуть, шаги, вода. Класика, в общем. Ось тут я от поцілунки зробила. Ось тут ось такі ось до поцілуночки, і взагалі цей блокнот заведений 1.01, ой, 12.01.25 року, перший блокнот у 25 році. І я закрила його цю обложку, щоб, в общем, вони просто перебивались, тому я закрила обложкою. Один факт про мене. Я обожнюю розплавлений мармелад, там, Зефір, маршмеллоу на костре. Ну, реально, ну так вкусней. Ну, смачніше воно так. Даже пахне смачніше. У мене таке відчуття, що я вже переселилась в іншу кімнату, але окей. В общем, я вже склала книжки, у нас завтра література, пізнаємо природу, математика, англійський, фізра, малювання і українська мова. Я вивчила вірш, українську мову ще повторю, і в цілому буде нормально. Вот, також зараз, наверное, вже буду повторювати і лягати спати. От так от. Щоб ви понімали, зараз ось до майже 11 годин, а я ще тільки повторювати і спати буду. Ну да, я і моя продуктивність просто бомба.